Дивитися на світ з посмішкою. Психологи стверджують, почуття гумору рятує нас від негативу, нудьги і безнадії. А людей, обдарованих цією щасливою якістю, люблять і цінують у будь-якому товаристві. А ще в народі гуляє теза про те, що почуття гумору врятує світ. Недарма саме цю якість ми називаємо найчастіше, коли говоримо про важливі риси характеру. Тож, які вони – люди, які сміються та дарують посмішку іншим? До Міжнародного дня сміху, що святкують 1 квітня, познайомимо вас з творчими та креативними. Далі продовжить Вікторія Вахрушина.
Давай струсимо все, що у нас накопилося за лікарню. Зараз ми струсимо все.
Так, лікарняні клоуни Труслик та Шоколадка розряджаються та налаштовуються на ігри з дітлахами. Заходячи до медзакладу, кажуть, залишають свої проблеми та негаразди за його стінами. А ще, готуючись до подорожі коридорами та палатами лікарні, обов'язково збирають свою аптечку.
У каждого есть свой реквизит. Я как главврач, у меня такой реквизит. Градусник, температурку меряем. Клизмочки делаем, шоколадные, мармеладные, разные. Это у нас музыкотерапия. Гитара двухструнка. Мамам делаем реснички, бровки, там <laughs> маникюрчики, там причесочки.
Яскраві клоуни швидко йдуть коридорами. Разом із ними до лікарні заходить дитинство, яке часто губиться у лікарняних палатах. Руслана Панасенко дітлахи знають як Труслика, високого та трохи незграбного і боязкого лікаря-клоуна. До цього працював у театрі. У медзакладі посмішку малечі дарує вже 5 років. Каже, подобається, що тут сценаріїв немає, а суцільна імпровізація. Руслан ділиться, на початку найскладніше було спілкуватися з онкохворими дітками. Важко емоційно.
Мы знакомились обязательно с каждым, подходили, знакомились. Личный контакт. У нас нету такого, знаете, цели какую-то анимацию провести. Аниматоров хватает в городе. А лично, лично познакомиться, лично по глазам видишь, что этому человеку сказать, кого-то обнять, кому-то что-то нарисовать.
Катерина для діток шоколадка, клоунеса, бешкетниця. У цій справі дівчина вже 4 роки. Каже, лікарняні клоуни не завжди про сміх. Вони в першу чергу друзі для дітей. Заходячи до палати, працюють, відштовхуючись від настрою дитини. Через гру та сміх дають малечі прожити те, що їй потрібно саме у цей момент. А ще, каже, клоуни – гарні психологи і для дорослих.
Всі ми знаємо, що ми всередині діти, і ми хочемо бути в цьому дитинстві, в цьому щасті, і ми якби заохочуємо, типу, повернутися в цю гру, типу, на хвильку, зануритися в цю гру, де ти щасливий, такий, не відчуваєш якихось проблем, і це потрібно як батькам, так і персоналу, як і діткам.
Тому своїм талантом підкорюють серця кожного.
А теперь все вместе.
Ну, а я люблю З кожним роком набирає популярності й такий жанр, як стендап. Молоді, креативні та трушні хлопці та дівчата жартами збирають повні зали та сотні тисяч переглядів на Ютубі. Виступи для дорослої аудиторії. У Дніпрі одним з яскравих представників цього жанру є Андрій Кит. Каже, жартував ще зі школи. Далі був клуб веселих і кмітливих. Вже тоді знав, що своє майбутнє пов'яже з гумором. У стендапі Андрій 9 років, а сьогодні він ще й волонтер і своїми виступами збирає гроші для захисників.
Що для мене стендап? Це коли ти виходиш на публіку для глядача і розповідаєш про своє життя, про оточення, про їх життя. Вони розуміють, що ти правдивий чувак, довіряють тобі. Це немов ти сходив до психолога.
Тем для виступів безліч, каже Андрій. Жарти про стосунки, роботу та суспільство завжди будуть в тренді. Тому натхнення черпає з реального життя. Та для Андрія є й табуйовані теми – інвалідність, захисники та війна.
Мені здається, треба аналізувати хід війни і шуткувати дуже грамотно буде це, коли ми переможемо.
Психологи стверджують, що люди, які обирають професії, пов'язані з гумором, дуже креативні. Вони орієнтовані на емоції інших та здатні бачити іронію навіть у неочевидному. Водночас ті, хто не має почуття гумору, менш спонтанні та песимістичні.
Гумор – це однозначно дуже ефективний механізм психологічного захисту та подолання стресових ситуацій і негативних переживань, наприклад, страху і безпорадності. Коли ми починаємо жартувати про щось, це знімає напруження емоційне негативного характеру і додає нам відчуття того, що ми здатні впоратися з цією ситуацією.
Тому посмішку Андрій вважає рецептом від усіх проблем.
Хтось сказав таку фразу: якщо ти смієшся над проблемою, проблема уходить. Треба бути злим, треба бути відвертим, треба бути прискіпливим, треба бути агресивним, треба бути добрим. І якщо ці штуки ти об'єднуєш і ще є сміх, ну, ти людина.
Знаходити щодня сотню причин для посмішки вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News і вся команда телеканалу «Відкритий».